Сказали, що нас депортують, щоб ми вивозили свої речі, що нас повинні знести. Ну, в чому суть? Нам документів ніяких не показали, нічого абсолютно. В чому суть, ми так і не знаємо. Визивали ми сюди міліцію, але ніхто сюди не приїхав, міліція не приїхала, нічого. Ми самі відбивалися від ролі, щоб нас їх не зносили. У мене так як у мене зять воює АТО, він дважди ранений, мені треба кормити дві сім'ї. І то, що я була на Майдані, стояла опліч-опліч з Кличком, з Яценюком, з Порошенком. Вони обіцяли, що бізнес великий, середній, вони трогати не будуть. Но зараз оказується, що нас викидають як собак. От у мене документи, що у мене зять воює в АТО. Зараз в даний момент.
Я предприниматель Святошинского района, работаю уже много лет. Стою у самых истоков этого ролетного ряда. Еще 7 лет назад его поставили при киевских рынках. Первый хозяин был этих ролетных конструкций. Работали всегда, никаких претензий к нам не было и по сей день. 4 марта вдруг к нам приехали из Святошинской райадминистрации, районной администрации и сказали о том, что немедленно освободить все наши ролетные конструкции, немедленно вывозить товар. Подняли панику среди нас. Тут в ролетных конструкциях работает около 40 предпринимателей. Все, естественно, обеспокоены ситуацией. Почему, за что, никаких документов официальных нам не было предоставлено. Почему это происходит, тоже никто до сих пор не знает. Но в итоге мы не можем спокойно работать. На нас постоянно морально, можно сказать, давят, запугивают тем, что они вот снесут и все тут. Вы тут не будете работать.
Вони приїжджали, скажи, що приїжджали.
Даже приезжали.
А хто? А якого числа приїжджав і хто? Вони представляли свої документи, ви викликали міліцію на ваше звернення?
4-го. Нет, документов официальных нам никто не предоставлял, никто не объяснял, никакой милиции, ну, ночью мы вызывали, сами милиция, предприниматели вызывали тогда, когда был сам уже пик конфликта, когда действительно хотели что-то вывозить,
Ми дзвонили, міліції не було.
Це було 4 числа 2015 року, правильно?
ломать. Да.
До вас приїхали, представились адміністрацію району і дали вам можливість виїхати там без будь-якого попередження.
Да. Нет, они не давали никакой возможности, они просто предупредили немедленно собрать вещи вечером, завтра или там послезавтра будем демонтировать, будем ломать и так далее.
З 4 марта до нас прийшли представники нашої державної адміністрації Святошинського району і сказали, що ми більше тут не працюємо, у нас законних основань для подальшої праці тут немає і нам треба виселятися. Ми з ними не були згодні, хотіли знайти якийсь більш-менш сприятливий компроміс, показували їм документи, вони нічого не хотіли знати і говорити. Сказали, все те, що ми отримали в державній адміністрації, вони нам скасують. Но І ось 7 числа, 7 марта вони приїхали о 2 годині ночі і почали нас демонтувати. Приїхало ШЕД Святошинського району, представник державної адміністрації, якого звати Олексій, і наряд міліції. Міліція не втручалася в справи. Представник державної адміністрації нам не надав ніяких документів і нічого він сказав надавати не буде. А забере просто так, це все знесе, загонить трактор, розіб'є, поламає і на цьому все закінчиться, якщо ми не уйдемо добровольно. Добровольно ми не пішли. Війна якби продовжується. Да, я, коли приїхав представник і не надав нам ніяких документів, я визвала 102. 102. 5 разів я їх визивала, десь через годину вони якби під'їхали до нашого... На дорозі зупинилися, подивилися і бистренько в машини і уїхали. І нічого вони не вийшли, з нами ні з ким не общалися. І зі мною так же само, як я їх визивала, вони зі мною не спілкувалися. Після цього через 3 дні приїхав представник з Центрального управління міліції Володимирської 15 і взяв у мене пояснення, чого я визивала, і якби пообіцяв розібратися, чому наша святошинська міліція не реагує на наші звернення.
І якого числа ви спілкувалися з представником?
11 числа.
11.
11. Хочемо додати одне таке для нас не дуже приємне рішення, яке нам, на нашу думку, хоче зробити нам наша адміністрація. Так, як вона зробила з Академгородком, так, як вона зробила з метро Житомирською і продовжує робити у нашому районі. На одне місце зняти місце одних підприємців, якби під видом незаконного, законного, якби їх на сьогоднішній день це не дуже інтересує, вони ставлять на одно зняте місце, ще два додають. І це можна навіть показати відеофіксація, яка була проведена нами на метро Житомирській, на метро Академмістечко. І ми боїмося, що такий самий варіант вони хотіли зробити з нами. Тому ми просимо об'єднатися всім до кучі і вистоювати свої права, свою гідність, своє робоче місце, щоб ми могли кормити своїх дітей, содержати пенсіонерів, щоб у нас було все добре, так як ми цього хотіли і як ми на це заслуговуємо.
Вистоювати свої місця.
Предприниматель Сергей, с 97 года я являюсь предпринимателем. Здесь работаю с самого начала, уже больше 7 лет. Хочу сказать, что государство, не мешайте нам работать. Я к вам не иду и не прошу от вас ничего. Я найду работу для себя сам, обеспечу свою семью, своих детей. Просто не мешайте нам. Я заработаю для себя сам. Я после института, у меня высшее образование, я понял, что в нашей стране очень тяжело как бы заработать себе на хлеб, как прося у государства что-то или что, не знаю. Я понял, что надо работать только самому. Я на сегодняшний день оплачиваю все налоги, в пенсионный фонд, единый налог. При этом в моей семье живет, документ есть, люди с Донбасса, переселенцы. Я оплачиваю их, получается, 4 человека и своих 4 человека. Это мой бизнес, я здесь зарабатываю. Не мешайте.
Я б хотіла звернутися до пана Кличка. Пан Кличко, коли ми стояли разом на Майдані, воювали, нас стріляли, нас били. Ви сказали, що ви будете йти опліч-опліч, що ви будете допомагати. Де ваше слово, то, що ви обіщали? Кого ви пропустили до влади? Кого? Ви свого слова просто не здержуєте. Ви нас викидаєте, як собак, на вулицю, бо тому що в державі йде війна везде. І на Донецьку, так само в Києві підприємці. Пожалуйста, ми вас дуже просимо. Допомагайте, допомагайте нашим людям, не уничтожайте оце послідну нашу українську націю. Якщо ви стали до власті, то допоможіть нам, будь ласка, хай нас не викидають, як собак. О, ви ж сказали, що ви будете, щоб середній і малий бізнес ви не будете, що ви будете, щоб він процвітав, що ви не будете його уничтожати. Ну, зараз виходить наоборот, що ви його уничтожаєте. Так дайте перспективу людям роботи робити.